До узбережжя Одеси дістався мазут із затонулих російських танкерів. Про це повідомив доктор біологічних наук Іван Русєв. Також, як розповіла виконувачка обов'язків директора Національного природного парку Тузлівські лимани Ірина Вихрестюк, чергова екокатастрофа, яку вчинили росіяни, може призвести до загибелі життя у Чорному морі.
Ось така картина зараз. Ми бачимо, що на доволі великій відстані від моря, це приблизно від двадцяти п'яти до сорока метрів, ось така картина на доволі великій протяжності. Ми ще не зафіксували конкретно яка, але велика кількість ось таких темних якихось речовин тут викинуло. Це масляниста така речовина, можу показати. Ось, що вона собою являє. Дійсно, дуже схоже. Специфічний, специфічний запах. Ось така речовина. Е, фракції різні. Ось переважна більшість отакі дрібненькі, малі, але є й більші фракції. Е, важливо зазначити, що це, ймовірно, після потужного південного вітру, після шторму, ось так викинуло на таку далеку відстань. І ми бачимо характерну картину, ось як хвилі сюди потрапляли, ось так воно з хвилею викидало ось цю речовину, ну, сто відсотків нафтопродукти.
Нагадаємо, що у грудні російські танкери потрапили у шторм і розломилися на дві частини внаслідок хвиль поблизу берегів Керчі. У Чорне море потрапили тисячі тонн мазуту.